Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо.
В такому вигляді нам прийшли саджанці фундука. А ссылочку, посилання я скину відправника під відео. Повинно бути 9 кущів. Я не пам'ятаю, чи 9, чи 10. А так. Шикарні саджанці. Дуже гарна коренева система. Як бачите на відео, розгалужена. Стовбур, бруньки вже є. Дуже файно. Навіть подарунок поклали горішки. Дякую.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу. Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс-сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як отримати, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. 5 саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і 10 саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідам рекомендуємо фундучок, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі дві схеми для тих, у кого мало місця.